Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео а, ми поговоримо з вами, що робити там, наприклад, уявимо, у вас така ситуація. Вас родителі, там батьки послали за грибами. Вони сказали: тримай кошик, тримай ніж та збирай гриби. Там, наприклад, тільки отруйні не збирай, це отруйні гриби, це мухомори, поганки і так далі. І після цього ви пішли в ліс, там почали збирати там а, гриби нормальні. І бачите якийсь, і бачите ящик зі зброєю. Що робити? Ні в коєму разі його не відкривайте, тому що це могли оставити контрабандисти. Що робити? Краще звернутися до... Перше, що потрібно зробити, це повідомити батькам, а друге, це подзвонити, подзвонити в поліцію. Друзі, це такий ящик можна знайти в лісу, де раніше були опо-, де раніше були бойові дії, там на Харківщині, на Донеччині і так далі. От, і, друзі, запам'ятайте, я думаю, вам буде поц-, цікаво відкрити цей ящик, але не можна відкривати, тому що ці контрабандисти могли поставити детонатор автоматично при відкритті, він взривається і все, а там точно лежать гранати, і ящик пострадає, і ви в тому числі. Тому запам'ятайте, якщо ви побачили ящик зі зброєю або я-, або якийсь чорний пакет, то не, то не трогайте його. А перше, що потрібно зробити, це відійти на безпечну відстань. Друге, що зробити, це повідомити дорослим та е, подзвонити до по-, до поліції е, теж з таким же повідомленням, що ви там знайшли, наприклад, а, ящик зі зброєю або підозрілий кульок. В цьому кульку можуть бути гранати або зброя, тому в лісі не чіпайте ніякі ящики та ні в коєму разі ні, там, якщо ви побачите якісь <coughs> Якщо ви побачите якесь печиво, то ні в коєму разі його не їжте, тому що туди могли підсипати яд, ви, її, ви його з'їсте, і вас відразу почне душити, та вам дуже погано стане, і ви можете померти. І, друзі, далі, що після прибуття поліції ви можете уходити з лісу, а якщо е, перед прибуттям поліції треба якось а, позначити, що там е, є небезпечні предмети. Якщо ви там це можна позначити, друзі, знаєте, як там просто купляєте таку ленту спеціальну і обклеюєте зверху ці, е, е, ну, і обклеювати дерев'я, замотувати ту зону, де, е, де стоять небезпечні предмети або ящик зі зброєю. І, друзі, е, запам'ятайте, що не єдине правило, що е, ні в коєму разі не можна це випробувати. Е, Я знаю, що вам може бути цікаво там, ну, цього робити заборонено. А тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.